Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я сьогодні продовжую грати в Valheim. І сьогоднішньою моєю ціллю буде перша вилазка в гори, для їх підкорення, звісно ж. Але перш ніж я почну сходження в гори, я хотів би розкрити ще одну е, таємницю, яка пов'язана з болотами, а саме таємницю походження драугів. Давним-давно був Valheim домівкою для раси людей гордих і шляхетних. Будували вони величні вежі, що неба сягали, і заглибилися далеко під землю, щоби рідкісні дорогоцінні метали видобувати. Але пиха їхня меж не мала. Пішли проти богів, кланам асів і ванів війну оголосивши, та винищили їх ущент. Зрівняв же за це великий Одін міста їхні з землею, а Локі, а Локі копальні їхні спав, спалив на попіл. Розламав могутній Тор вежі їхні, а Фрея поля солоними слізьми засіяла. І сотнями років забуття тепер поглинені вони. У жодних піснях не оспівуються історії їхні, а міста забрала собі земля. Та гордість їхню ніщо вбити не змогло. І ті воїни, що в останній битві билися, не відступляться, допоки тіла їхні у пил не перетворяться, а потім і пилу не стане. І повернулися вони драугами, нечестивими воїнами в прадавніх обладунках, істоти іржі та відчаю. Убийте їх, поховайте і дайте їм знати, що вони мертві. Ось така сумна історія походження драугів. Вони кинули виклик богам. До речі, боги і самі не без гріха, але таких е- образ не вибачають і стерли з лиця землі всю цивілізацію драугів. Тож, дізнавшись історію драугів, я можу спокійно е- вирушати в гори. Для цього я, е- звісно ж, запасся певною бронею і зброєю, втім, е- не вдалося мені значно покращитися після битви з Кистянкою. Але я зміг виготовити медовицю опору морозу. Без цієї речі, без неможливе сходження в гори для, до того моменту, поки ви не скрафтите спеціальну броню, яка захищає від холоду. Тож, починаємо сходження. Спочатку поставлю десь тут е- портал, для того, щоб можна було повернутися. Так, мій портал вгору готовий. І ось я наближаюся до першої своєї гори. Е, побачити входження в біом гори можна по характерному наявному снігові. Е, майже такому, як в мене зараз вдома лежить. Сантиметрів двадцять вчора навалило.
Гори відрізняються доволі складним рельєфом, але можна його підкорити просто біжучи вгору, відпочиваючи на ось таких камінцях. Як бачите, я досягнув своєї першої гори. Біом доволі складний, та тому я навіть виготовив в, про запас кілька нових страв, таких як чорна юшка, е, гидотейль розплющить мені очі, і сосиски, продовгуваті шматочки м'яса. В горах найголовнішим ресурсом буде серебро. Серебро можна знайти лише за допомогою вилочки, яка може вказати на нього характерним миганням та звуком. І в горах, звісно ж, буде присутній четвертий бос, але до цього мені ще трошки далеченько. Потрібно добре підготуватися до наступного боса і дослідити гори. Он, бачите, вдалині там е, маленький дракон або драконід е, перебуває. А також в горах водяться вовки. Ну і, мабуть, найпотужніший і найнебезпечніший ворог в горах — це голем. Е, подивимося, чи зможу я його знайти. Також е, в горах трапляються поклади обсидіану. Обсидіан е, слугує в першу чергу для виготовлення стріл, ну і бачите, кілька покращень для ремісничих столів. До речі, е, ідучи в гори, бажано мати добрий лук з собою, оскільки драконів можна збити тільки за допомогою лука. Ось я і по... загинув від своїх перших вовків. До речі, тут одразу був вовк із зірочкою. Ну нічого страшного, помилки трапляються, але головне вчитися на них. Потрібно буде, звісно, можна було перечекати, наприклад, ніч. Направляюсь до місця своєї смерті і буду старатися вовків е- розділити луком. Прекрасний місячне сяйво в небі. І я сподіваюся, воно стане удач, принесе удачу мені.
Так, як бачите, вовк мого, е, моєї зброї вистачає мені для того, щоб вбивати вовка в оглушеному стані. І я отримав вовчу шкуру. Також надзвичайно необхідний е, предмет для крафту, дозволяє крафтити броню, і яка захищає від холоду. Для того, щоб можна було обходитися без зілля опору морозу. Так, кількох вовків я, здається, зміг на себе. Сподіваюсь. Воу-воу. Цей вовк із однією зірочкою був небезпечним. Також вовче ікло. Ну, знадобиться, здається, з нього можна крафтити стріли і якийсь е, лук чи то щось на, на кшталт цього. Також я отримав кореневу маску, і, до речі, вона магічна, можливо, вона буде навіть краща за мою. Е, так. Вона е, допоможе мені опоратися з проколюючій зброю. Е, шкоді. Так от. Продовжуємо сходження на гору. І знову вовки мене здолали. Бачите, там на обрії, але в такому тумані таємнича фігура, яка щойно зникла. За фанатською теорією, це сам Одін спостерігає за нашими походеньками в світі Valheim і випробовує нас, чи ми будемо достойні повернутися в Вальгалу. Так, повертаюсь я на гору і вступаю в сутичку з першим своїм драконідом в ближньому бою. Ну, якщо це можна назвати його ближнім боєм. Е, це істота атакує за допомогою магічного льоду.
І я б не сказав, що вона наносить значно великий, велику шкоду. А, але, втім, може, е, якщо ви протистоятимете кільком одразу, може призвести до вашої смерті. Е, випадають із них морозні залози. Цей загадковий орган підтримує відмінну температуру, що служить в першу чергу для е, виготовлення певної їжі, а також для виготовлення морозних стріл. Морозні стріли, в свою чергу, будуть е, доволі корисними при боротьбі із е, кістянкою, якщо ви захочете її повторно е, перемогти. Але чомусь не бачу тих вовків, які мене перемогли. Де ж вони? Так, і я побачив щось доволі цікаве там внизу. Як бачите, наносить дракон небагато шкоди. Можливо, може повісити на мене магічний дебаф, пов'язаний з морозом. А побачив я ось що. Драконяче яйце. Новий предмет. Набагато важче, ніж виглядає, а із середини доходить слабкий гул. Цей предмет являє собою предмет для виклику четвертого босу. Спойлер, цим босом являється мати всіх драконів на ім'я Мати. Не надто оригінально, втім, це доволі суворий противник, тому до нього потрібно бути максимально готовим. Можна буде подивитися, і там повинна бути ще одна гора. Що, зустрінемося на ній? До речі, ще одна цікавинка. Мод Epic Loot вводить спеціальну активність, яка дозволяє взяти у дворфа торговця Гальдора завдання на вбивство певних посилених мобів. Я вже, здається, про нього згадував. Так ось я дістався до певної місцевості, де повинен бути такий моб. Скоріш за все, він у леваді знаходиться, а отже це буде якийсь не надто складний моб. Втім, для демонстрації даної механіки він згодиться. Я не дуже пам'ятаю, що тут за моб повинен бути, або кабан, або щось на кшталт цього.
Я сподіваюсь, е, десь я його знайду. А ось. Азджа ядовитий. Ну, оскільки це, можна сказати, найслабший варіант е, моба, він <laughs> ліг у мене з одного удару. Е, інші моби, на, особливо починаючи із е, гір, е, там є завдання на голема і, здається, завдання на обор, ну, перевертня. Е, такі завдання, та ці супротивники вже будуть, можна сказати, смертельно небезпечними для вашого персонажа. І додають е, певного челенджу проходженню гри. І ось, діставшись нової, більш масштабної гри, я сподіваюсь тут знайти значно більше цікавого. І таки підкорити ці гори. Подивимося, що вона на мене тут нападе в першу чергу. Більша за площею. Так, ресурси не будемо втрачати. Можливо, навіть я знайду тут голема. Чому я так е, хочу його знайти? Тому що я хочу продемонструвати, наскільки це потужний і сильний противник. Ну, а також з нього падає кілька цінних предметів, таких як кришталь і все інше. Ну і, звісно ж, я хочу знайти тут е- срібні залежі. Срібні залежі дадуть мені можливість крафтити потужну броню. Там вон я дракона бачу, але я по ньому не поцілив. Не варто з ними поспішати, оскільки, ну, можливо, звісно, комусь, хто володіє більш прямими руками, і легко з ними розібратися, а я своїми клешнями часто промахуюсь по літаючих драконах. Так, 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 так. Так, він десь тут поряд. Он, кам'яний голем. Навіть не знаю, хто його атакує. І, здається, вже не дізнаюсь, оскільки він його знищив. Так.
З цим противником потрібно бути надзвичайно обережним, адже він може буквально третину Х П зняти за один удар. І я його здолав. Отримав е, кристал, уламок кристала з надр землі. За його допомогою можна виготовляти кришталеві стіни. Тобто аналог е, свого роду скла у світі Valheim. Так, можна подивитися, що в нас тут взагалі за гори. Ці гори більш протяжні, аж ідуть аж туди. Знову бачу вон гніздо. І в ньому яйце. Для виклику матері, ну, по-перше, потрібно знайти її ще вегвізир, а потім зібрати цілих три яйця дракона, що дозволить їй викликати. Тому буду за можливості збирати ці яйця, хоч вони й доволі важкі. Вони цілих двісті кілограм займають ваги. Обсидіан поки що я оце його поклади не буду чіпати. А, вони мені поки що не потрібні. Так, що я це бачу? В горах трапляються такі ось залишки ніби будиночків. Будиночки ці, здається, або були залишені кимось із, ну, ніби ен пі сі, і в них трапляються ось такі скриньки. А в цих скриньках можна знайти багато цікавого. Такий, наприклад, ось щит, Бастіон Скальда. Вікно для оглушення плюс п'ятдесят два мілісекунди, сила блокування і сила парирування при низькому здоров'ї. І ще я знайшов насіння цибулі. Посадіть, щоб виростити хорошу цибулю. Цибуля дуже корисна штука. Обсидіан я не братиму, поки що мені не потрібен. А, також я бачу вон там з, е, ціль мого завдання, але я поки що не буду до нього йти, оскільки я, скоріш за все, від нього е, відкисну, навіть не змігши йому чого, щось завдати. Це або голем по завданню, або перевертень.
Оцінюючи е- об'єктивно свої сили, я щойно побачив, десь тут поряд є жила серебро. Ми, здається, наближаємось до неї. Також тут є ось такі руїни. В цих руїнах також може бути якась скринька, але на даний, на даних немає. В руїнах це е, чи то залишки якоїсь цивілізації, чи то... Так, здається, тут десь є срібло. Копаємо. Так, срібна жила. Я отримую нову е, сировину, срібну руду. Неочищене срібло потребує очищення в плавильні. Ну, звісно ж, ми займемося його очищенням в плавильні. Так, я вирішив перенести е, свій портал трошки поближче до жили. І тут ось е, навіть вибив клеймо костей. Епічна залізна сокира. Доволі потужна зброя. Навіть спробую її. Або як мінімум використаю як е, сокиру. В горах е, вночі доволі небезпечно, адже може е, певний дуже сильний моб, перевертень, з'явитися. І, здається, я знайшов ще одну жилу серебра. А можливо, це мені вказує на ту, що я вже знайшов. Ні. Десь тут щось є, якийсь скарб. Зараз подивимося. Чи це срібна жила, чи це, можливо, якась скриня. Воу-воу. А! Небезпечно. Я випадково не ту клавішу нажав і мало не відкис від вовка. І це при умові того, що я ж з, зараз переношу свій портал.
Ну, давай, дракон. Недовго тобі залишилось літати. Так. Коротше кажучи, я так бачу, я надто ризикую. Потрібно трошки більш пильним бути. Я його планую сюди ось поставити. Буде така собі схованка для нього, щоб, наприклад, його не могли пошкодити големи. Адже вони його знесуть буквально за один удар. Ось така у мене схованка буде. І, до речі, в мене всього одно лише зілля. А, так, е, залишилось, тому потрібно швиденько тут на крафт набити, накопати, точніше, срібла для того, щоб можна було крафтити броню. <gasps> Фенрінг. Фенрінг — це саме той перевертень, за якого я вам казав. Доволі небезпечний супротивник. Можуть накласти, на, здається, навіть е, кровотечу. Втім, я його зміг таки здолати. Отже, на цій е, перевертенській ноті дякую вам за вашу увагу і до наступних зустрічей на каналі ViaViSUA в цікавих та хороших іграх.